Любий, перенеси мені, будь ласочка, е, утятницю. Зараз будемо готувати вечерю. Дякую тобі.
Кохана, це утятниця, я вже не пам'ятаю, як воно там. Коли ми останній раз утку готували? Десь років двадцять п'ять назад.
Так, двадцять п'ять років ми готували на наше весілля
М.
з тобою.
Ой, та двадцять п'ять років ми вже не їмо м'яса. Я не їм.
Да.
Через тебе.
Да. Ти поглянь на мої руки. Поглянь на мої ладоні. Вони шикарні. Розумієш, і твої шикарні, тому що ми не їдимо м'ясо.
Я із-за цього так і не став чемпіоном світу по армреслінгу. Тому що я на тобі, на тобі одружився, і вся дієта рухнула, взагалі все. Виходить, що ти спаскудила мою мрію.
Виходить, що, що ти мене <laughs> обвиняєш постійно. Чого ти мене звинувачуєш?
Я, я хочу стати чемпіоном з армреслінгу.
Давай. Давай.
Я не хочу з бабами боротися, я хочу з чоловіками.
Давай. Ну, давай с бабами сначала научись, тряпка. Рома.